Новини за хвилину. Підписуйся, головні події щодня. Українські дрони знову атакували нафтопереробні заводи в Саратовській та Самарській областях Р Ф. Пошкоджено інфраструктуру, підтверджено пожежі та руйнування. Це вже четверта атака по Саратовському Н П З у цьому році. А ситуація з пальним у регіонах погіршується. На А З С бракує бензину. Росіяни ведуть інтенсивні бої на околицях Куп'янська та намагаються обійти місто з заходу. Їхні штурмові групи просуваються, використовуючи чисельну перевагу піхоти. Ситуація на цьому напрямку залишається складною для З С У. Р Ф активізувала наступ з плацдарму на Чорному Жеребці і просувається до Лимана. Є загроза виходу до Сіверського Донця та оточення українських сил. З С У чекають важкі бої за отримання рубежів у цьому районі. Побажаємо їм удачі. Бої тривають у районі Добропілля. Р Ф намагається заблокувати оборону З С У та просувається у бік Родинського й Червоного Лиману. Попри локальні успіхи, повного оточення росіян поки уникнути не вдалося, а українські війська тримають ключові позиції. Російські війська просунулися до чотирьох кілометрів і захопили кілька населених пунктів. Через нестачу піхоти українським батальйонам важко утримувати суцільну лінію оборони. Ситуація на цьому напрямку вважається однією з найнебезпечніших. Арестович знову змінює позицію. Спочатку він збирав гроші на З С У та проводив спільні стрими з російськими блогерами. Потім припинив підтримку армії. Тепер знову починає збирати для України. Щоправда, кажуть, це максимум два-три тижні. <laughs> Підписуйтесь, став лайк та вперед до перемоги.